Доброго часу доби, любі шестикласники! Розглянемо розв'язування домашнього завдання на порівняння дробів. Потрібно знайти всі натуральні значення y, при яких є правильними дані нерівності. Перша нерівність y чотирнадцятих менше за три сьомих. Спочатку треба ці дроби звести до найменшого спільного знаменника. А це означає, треба знайти найменше спільне кратне для знаменників цих дробів, для чотирнадцяти і семи. Так як чотирнадцять ділиться на сім, то найменшим спільним кратним буде чотирнадцять. Записуємо новий знаменник у кожному дробі чотирнадцять. Далі потрібно для кожного дробу знайти додатковий множник. Так як знаменник першого дробу не змінився, то й чисельник залишиться без зміни. А для другого дробу потрібно новий знаменник поділити на старий. Отримаємо додатковий множник два. чотирнадцять поділити на сім буде дійсно два. І тоді ми три помножимо на два, отримаємо новий чисельник другого дробу шість. Так як за умовою перший дріб менший за другий, а знаменники дробів рівні, то тоді перший чисельник повинен бути менший за другий чисельник, тобто y менше шести. Всі натуральні значення, які задовольняють таку нерівність, це будуть числа від одного до шести, тобто один, два, три, чотири і п'ять. Перше завдання розв'язане. Розглянемо друге завдання. Там дана подвійна нерівність. Але спосіб розв'язання буде такий же точно. Зведемо всі дроби до найменшого спільного знаменника. А це буде найменше спільне кратне для чисел чотири, дванадцять і шість. Так як дванадцять більше число ділиться і на шість, і на чотири, то дванадцять і буде найменшим спільним кратним для всіх знаменників цих дробів. Отже, новим знаменником у нас буде дванадцять. Записуємо його. Знайдемо для кожного дробу додатковий множник. Для першого дробу дванадцять поділимо на чотири, додатковий множник буде три. три множимо на один, новий чисельник отримаємо у першого дробу три. Так як у другого дробу знаменник не змінився, то й чисельник ми змінювати не будемо. Для третього дробу дванадцять поділимо на шість, отримаємо додатковий множник два. І п'ять помножимо на два, отримаємо новий чисельник десять.
За умовою дріб y дванадцятих повинен бути більшим за три дванадцятих, але менше за десять дванадцятих. Так як знаменники рівні, то тоді е, повинен бути такий же самий знак, як між дробами і між чисельниками. Тобто чисельник y повинен бути більший за три, але менший за десять. І тоді натуральні значення, які задовольняють таку нерівність, це будуть числа чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ось таким способом ми можемо розв'язати це завдання. Успіху!